Мої вітання! Ви на каналі Астрофеномен. І до нас сьогодні в гості завітав майстер Овен Стефан. Обіцяю вам про те, що сьогодні під час ефіру ми поспілкуємось на ті теми, про які ніколи ніхто не говорив. Тому не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку і, звісно, написати в коментарях ті питання, які хотіли би ви задати пану Овену. І в наступних ефірах найцікавіші питання, обіцяю, ми обов'язково розглянемо. Чи можна буде жити у майбутньому на тих територіях, де відбуваються бойові дії?
Така природа людини, що людина може жити будь-де. Дійсно, ну, в моїх планах, в планах моїх учнів є робота, яку я планую виконати після отримання перемоги, після звільнення територій і після розмінування. Бо треба йти і людей вести в безпечні райони. А після того, як військові відпрацюють своє, треба нам іти людям духовним, іти відмолювати ті місця, очищати від страху, від трагедії, від енергій, ненависті і так далі. Тобто війна принесла руйнування і руйнацію. І спочатку, перед тим, як щось там відбудовувати, звісно, ті території треба буде енергетично почистити, треба буде вшанувати загиблих, треба буде поховати загиблих, перепоховати загиблих, можливо, зробити якісь поховання і групові, особливо там і Маріуполь, і інші місця, де були страчено багато людей і цивільних. І це треба зробити на державному рівні. Люди, я думаю, підхватять ініціативу держави, і це має зробитися цивілізовано по всій країні. Мають бути поховані всі загиблі, відшукані наші загиблі на полі бою, де безвісті всі рештки до останньої кісточки мають знайти притулок і мають упокоїтися наші загиблі і військові, і цивільні. І після цього ми енергетично маємо почистити не тільки там я, а багато хто є і має хист, і вміє це робити. Тому молитвами я планую собі на роботу на багато місяців по енергетичній очистці територій, які постраждали. Ми і зараз з цим теж працюємо, і в Бучі працювали, і в інших місцях, де вже звільнені території, але цього ще поки що недостатньо. Ми будемо цим займатися. І після цього, я, звісно, думаю, що закладаючи надійний фундамент майбутнього, будуючи нову державу, нові міста, нові села, ми маємо отримати прекрасний результат, і ми можемо отримати квітучу країну. Але над цим треба працювати на всіх штабелях. І фінансистам, і будівельникам, і державі, і народові. І для цього треба поєднатися нам і єдиним фронтом вже займатися відбудовою. І людям духовним Ті, що займаються духовними практиками, виконувати свою роботу.
На якій стадії зараз війна?
Ну, війна на такій стадії, що вона може бути завершена в любу мить. Вона готова була бути завершеною минулий вересень. От, були передумови, які створені енергетично для її завершення. І зараз вона на тій стадії, що вона може бути завершена в любу мить. Але що мати на увазі під завершенням війни? Не перемир'я якесь, яке дасть можливість більше підготуватись нашому ворогу для знищення нашої країни. А саме перемога, яка не дасть більше можливості нашому ворогу будь-кого атакувати, будь-яку країну і нашу, безперечно. Тобто це має бути реалізація і військовими, і політиками, і, напевно, іншими службами, які мають це зафіксувати, і фінансистами, і перемога має бути зафіксована. Тому ми можемо, ну, одним словом, я думаю, що на можливій завершаючій стадії війни.
Як можуть українці пришвидшити перемогу?
Звісно, що можуть. Вони мають три шкури знімати з цих високопосадовців, крадіїв ловити, карати, знаходити можливість, але при цьому ми маємо поєднати наш народ, ми маємо єдиним, знову-таки, народом, єдиною державою маємо отримати перемогу. Але українці такий терплячий народ, і, на превеликий жаль, давав багато років цей народ грабувати свою державу. Так це має припинити саме народ. І саме за міністрами треба око та око. Тут мають бути якісь юридичні важелі опрацьовані. Народ має навчитися говорити «ні». Коли йдуть якісь недолугі закони, народ має сказати «ні». А державники мають чути свій народ. Бо дуже багато антинародних законів приймається, не державницьких, а якихось досить дивних. І тут має народ казати своє слово. Інша справа, що це слово має бути таким, щоб його чули.
Кому вигідна війна?
Ну, звісно, що не народові України вигідна ця війна, і, звісно, що більш-менш спокійно, коли не розкачували, я думаю, ну, я просто пам'ятаю ті часи, коли були дійсно дружні відносини з нашими сусідами, з усіма. От, тобто це штучно створена ситуація, і ви ж знаєте, що війна завжди кимось фінансується, хтось заробляє на цій війні, тому я думаю, що тут війна вигідна і фінансистам, і політикам, і багато ще кому, і тільки із-за цього вона і продовжується. Аби На цій війні не знаходили якийсь свій бонус різні структури. Ну, а з точки зору енергії, то, звісно, пожирателі гаваху, ті, хто живляться стражданнями, ті, хто на цьому живе, то, звісно, що їм вигідно продовжувати війну, продовжувати страждання, втягувати людство в цей сценарій і зробити з цієї війни, ну, на мій погляд, то вона третя світова з самого початку, але втягнути інші держави, то, звісно, що багато хто і на енергетичному плані зацікавлений. І представники інших цивілізацій, і ті, що виглядають як люди, ними не являючись. Ну, і хтось політичні бонуси стриже, хтось енергетичні, а хтось фінансові. Так що тут зацікавлених забагато. Тільки народ, який гине, не зацікавлений в цій війні.
Чи можемо ми перемогти без допомоги ЄС та США?
Ну, я вам скажу, що з допомогою, звісно, набагато ліпше перемогти. Я, на превеликий жаль, розумію, що для того, щоб перемогти духом, так, українці готові до перемоги. А от з точки зору фінансів і з точки зору військової техніки, я думаю, що не дуже ми готові для того, щоб отримати перемогу. Так, стояти, так, не пускати ворога, так, відбивати атаки, але не більше того, я думаю, то певний час. Бо тут, звісно, що просто неравенство сил, неравенство, нерівні не людський ресурс, не фінансовий і всі інші ресурси, не енергетичний. От, і тому, звісно, що допомога, на превеликий жаль, необхідна. І більше того, аби та допомога прийшла вчасно, то ми би вже святкували перемогу в минулому році.
Чи можна зцілити себе молитвою?
Безумовно, не тільки себе, а і інших людей можна зцілити молитвою. Тому багато свідоцтв на моїх і безкоштовних роботах, коли люди йдуть і працюють з моїми безкоштовними роботами, а це молитва звуком, просто іншою мовою, іншим, молитва мого серця, яка зцілила на сьогодні десятки, сотні, а може вже й тисячі людей, які зцілилися завдяки моїм безкоштовним відео, моїм молитвам. Є люди, з якими я працюю, і теж вдалося побороти досить страшні недуги, і все це завдяки щирій молитві. Тому так можна.
Вінчання. Чи потрібно це робити?
Я вважаю, що ще жодну пару вінчання не зберегло. Жодну пару вінчання не зберегло. Тому і я маю на увазі не тільки християнський обряд, а любий обряд, любої релігії, любої секти, любого народу. Він є не більш не менш як причепою до певного егрегора і певною несвободою. Я вважаю, що тільки в любові, свободі, достоїнстві і честі люди можуть створити здорові стосунки, і вінчання ніколи нікого не втримає, і штамп в паспорті ніколи нікому не втримає. Є свідомість, є відповідальність, є любов, доброта і повага один до одного. І створюється пара. Тобто для того, щоб вона була щасливою, це не про вінчання. Вінчання не дасть нічого. От, а якщо говорити, обряд вінчання є, обряду розвінчання не існує. Є, можна по енергіях просто потім роз'єднати людей, і що я і роблю в тому числі, від'єднати від егрегора християнства, наприклад. І тоді, але коли я досліджував, задавав досить високопоставним посадовцям від релігії, я задавав питання, обряду розвінчання не існує. Є благословіння на нове вінчання з точки зору релігії.
Чим загрожує вінчання для розлучених?
Крім вінчання, ще є багато всяких хиб. Цим я займаюся на марафонах по створенню пари, і скоро, через місяць, буде знову такий марафон. Є багато різних і кармічних нагрузок, і прив'язок інших. Це утворена прив'язка, яка може заважати по створенню нових гармонічних стосунків. Ну, що найменше.
Причини зайвої ваги та як можна зарадити?
Ну, причини бувають медичні, буває страх, тобто є досить кожне питання у кожної людини по-різному. У мене теж всі пам'ятають, я теж був при зайвій вагі, і коли я вибудував свою енергетику і молитвою, і збалансував своє харчування, але це було останнє, що я робив. От, в основному просто переусвідомлення себе. Різні є просто хвороба у людини, там, наприклад, цукровий діабет чи ще щось не дає можливості. А взагалі, якщо людина живе в гармонії з Всесвітом, якщо людина живе в гармонії з собою і любить своє тіло, тішить своє тіло, відноситься дійсно до нього як до храму душі, то все буде добре. Ви бачите, що я за досить стислий термін привожу себе і далі до ладу. Я думаю, що кожен може себе, звісно, що є вже досить страшні ситуації, коли Людина себе запустила задуже, як кажуть. Але я думаю, що комплексний підхід і медицини, і харчування, дієтологів, і молитви дасть результат майже завжди. Так що тут причини маємо, треба, і є і кармічна нагрузка може бути в цьому, і певні енергетичні. Людина не може, наприклад, коли вибудовується так зване тіло світла у людини, вона не може схуднути. Це те, що відбувалося зі мною. Досить довго пробудовувалось тіло світло, і як я не робив, і 30, і 40 кілограмів я втрачав ваги, вони поверталися. Ну, тепер йде стабільний, нормальний результат, без розтяжок, без провисання шкіри, все йде нормально. Але це теж комплексний підхід. Я передивився погляди свої на харчування і працюю зі своїм тілом і молитвою, і іншими способами.
Що чекає Україну весною?
Давайте подивимось з вами, що буде відбуватися в квітні місяці. Я сподіваюся на хороші, на гарні новини і з фронту, от, і від політиків, і так далі. Чи буде це? Я взагалі з надією дивлюся на цю весну і сподіваюся, що ми отримаємо принаймні великий перелом в ході війни, в ході тих подій, які відбуваються і в світі. Сподіваюся, що допрокинуться і політики, і фінансисти світові, зрозуміють, що це загроза людству, а людство насправді може і готово, і має ресурси для того, щоб подолати це назавжди. Назавжди очистити наш дом від того всього бруду.
Як можна допомогти полоненим?
Ми в школі постійно молимось і за військових, ті, хто на фронті, за їх захист, і за полонених окремі молитви відбуваються. Їм важко надавати їм силу духу, бо те жахіття, що вони переносять, звісно, важко. І тут треба, перше, зараз за них молитися, надавати їм сили, надавати їм їхній свідомості сили, от, не втратити себе. І потім, коли вони повертаються з полону, тут мають працювати і спеціалісти, психологи, і ми, люди прості, і люди знань, мають, в принципі, відлюблювати наших людей, які пройшли полон. Це досить важка категорія людей, які пройшли тортури, і з ними треба буде працювати. Та і з дітьми, ті, що пройшли Бучу, а Буч у нас було багато по Україні, теж треба буде працювати, і ми готуємось до цього. Ми готуємо концепцію літнього табору, якщо нас підтримають, ну, принаймні не фінансово, а якось держава допоможе це зробити на офіційному рівні, ми би з задоволенням знайшли кошти і зібрали би кошти на те, щоб створити табір, і ми знаємо, як дітей реабілітувати. Ну, з дорослими трошки складніше, але тим не ну, хоча і з дітьми непросто. Ну, одним словом, можна і треба цим займатися. І не тільки має цим займатися і держава, ми теж готові після війни цим зайнятися. Зараз трошки важкувато це організувати. Організаційні питання, мають бути офіційний доступ до дітей, мають бути педагоги, медичні працівники, звісно, і так далі. Тут треба це все. Але ми концептуально ми готові до цього.
Що принесуть для України вибори в Росії?
Я виборами це не став називати, це таке шоу певне. Все очікувано. Ну, знаєте, був такий колись анекдот, я не буду називати фамілії. Приходить до одного з президентів його прес-секретар і каже: у нас завершились вчора вибори, дві новини, гарна і хороша. Ну, з якої починати? Ну, давай з поганої. За вас не голосував ніхто. Ясно. А хороша, ви виграли вибори. Я думаю, що приблизно так, але там ще є дійсно велика підтримка, дійсно в тій країні існує. Вона не така, як малюють, але тим не менше там намалюють стільки, скільки порахують стільки голосів, скільки потрібно. І я думаю, що порахують, і ми бачили, як в Криму проходили вибори на захоплених територіях, ми це вже бачили. От, так що нічого не відбудеться неочікуваного. Просто мені цікаво, як світова спільнота. Має бути просто, в принципі, світова спільнота має не визнати ці вибори легітимними. По-перше, захвачені території, наскільки я знаю, вони планують, щоб там були типа вибори. Тільки достатньо і Криму. Достатньо того, що проходили вибори в Криму, для того, щоб признавати все це дійство нелегітимним світовій спільноті. Мені більше цікавить реакція світової спільноти. Оце мене цікавить.
Чому світ не хоче зупинити кремлівського карлика?
Ну, я думаю, що перше було страх. От, ну, страх. Більше на когось є компромат, хтось боїться дійсно начебто ядерної загрози, хтось ще чогось. І в цьому страху це не значить, що від того страху, що давати далі знищувати державу за державою.
Ну, тут я думаю, там мова йде про колективну істоту. Тобто це колективна все-таки орган. Я не думаю, що там ця істота сама там спроможна чимось керувати навіть собою. От, це просто такий собі говоряща голова. От, тому я думаю, що все-таки там проблема трошки більш глибша. І, ну, треба спиратися, все-таки світ має прокинутись. Нам ця історія допомагає прокинутись, нам, людям, зробити висновки, перебудувати і такі структури, як ООН, Червоний Хрест, ВОЗ і всі інші ці наддержавні структури треба теж перебудувати, щоб вони були, по-перше, справедливими, мали якісь дійсно важелі для того, щоб вирішувати питання. Ну і міжнародне законодавство, напевно, я не політик, але це розуміння. А нам, людям, треба навчитися говорити «ні» на енергетичному плані і погнати всіх рабовласників, які після цієї війни буде інша, і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб людство припинило це все в масштабах планети, має прокинутися максимальна кількість людей, ми маємо подолати своє особисте зло і навчитися говорити «ні». І змінити світоустрій з рабовласницького на інший, на більш, більш людяний. Тобто людям треба стати людьми.